Друзі, всім привіт! Нарешті настав той час, що будемо починали робити мотор. Зараз я його помию. Перед тим я вже його дуже щедро, скажімо так, змочив бензином, бо не було ніякої хімії. Зараз попробую то все відмити. Десь годину назад я бензином то все гарно облив. Тому їдемо далі. На днях має бути майстер, а поки майстра нема, то я собі все підготую. І отак буде. Так що поїхали. Ну що, друзі, мотор відмив. Він такий чистий не був ще ніколи. Може, не мега ідеально, але чистий дуже. <laughs> Трохи колонку ще відмив місцями. Отак воно все, друзі, виглядає. Що, друзі, процес запущений. Тяну розкатку. <laughs> Додому ще далеко, десь за ті сосни. Йду на сонце. Так що їдемо далі. Так, друзі, у нас новий день. Фронт роботи буде наступний. Переговорив я з майстром. Значить, наступні кроки наші будуть, то потрібно зняти двигун. Будемо знімали мотор з тракторі. Потім приїде майстер іншим трактором, зніме його вилами, ну, чи погрузчиком, чи як то правильно, зніме мотор і забере його до себе в майстерню. Там він його повністю перебере і тоді привезе його назад. І так само поставимо ми його назад.
Думаю, за тиждень справимося. Значить, зараз я попробую відігнати трактор трохи на бік, щоб потім можна було тим маніпулятором сюди під'їхати, чи чим то будемо знімати. Підготую все, познімаю, що можна, роз'єднаю. Сьогодні-завтра я його роз'єднаю. Від'їду трохи передом, відкручу двигун. Тут, по суті, два болта тільки буде. Від'єднаю всі навісні штуки, що потрібно. І от такі, друзі, справи. Так що не переключайтеся, думаю, буде цікаво. Ну що, друзі, трохи надиміли, нашуміли. Тепер будемо, думаю, тепер є місце, щоб тут трактор під'їхати збоку і забрати мотор. Так що, друзі, тепер буду пробувати щось розкручувати. Розкручувати, розкручувати, потім вечором колега прийде, поможе вже роз'їхати його. І все, будемо чекати майстра, коли прийде майстер, щоб забрати мотор. І це буде перша частина відео, думаю, а друга частина відео вже буде, коли будуть збирали мотор, будуть ставили, я вже скажу, скільки запчасті, які запчасті купляли, скільки все коштує. Так що, друзі, буде дуже цікаво. Так що, друзі, не переключайтеся, їдемо далі.
Ну що, друзі, що зараз від паливо від'єднуємо, тиск масла від'єднуємо. І вже можна буде його відкатувати. А потім, не знаю, як правильно з маслом поступити з колонки. Воно ж тут, бачу, внизу є, чи по-любому воно тіче. Чи зібрати його окремо в каністру, чи до брудного. Та певно окремо в каністру. Потім подивимося, що до чого і куди. Так що, друзі, от такі речі у нас тут відбуваються. Пише, мав бути один болдирочка, але її тут щось не видно. А, ні, є. Щось є. Навіть є масло в моторі, ви поняли? Опа. Але його там, певно, небагато. Все-таки трохи є його там. Ну, десь 10 літрів, напевно, зараз подивимося точно. Нехай стікає. Зараз ще злиємо з рульової колонки, від'єднаємо патрубки на воду. По суті, певно, буде все. Так, друзі, отак ми під'їхали. Зараз прикрутимо швеллери по краях. По краях будуть швеллера. Якраз тут під різьбу. Там домкратик підсунемо під промежутку. І можна буде від'їжджати.
Є таке діло. Так, низ ми відкрутили. Зараз ми ще там внизу тих два болтика відкрутимо. І, напевно, буде наразі усьо. Будемо чекати колегів, щоб то роз'єднати. Отак, друзі, воно у нас виходить. Тут швеллер вирізаний під таку посадку на фіру. І закручується прямо в лонжерон. На лонжероні є різьба. Зразу ж тими болтами, які ми викрутили знизу і зверху, щоб потім можна, ну, не було незручно залазити туди. Ми зразу їх відкрутили і все. Зараз ще так само з іншого боку закрутимо, так само під низом, під піддон поставимо якийсь брусок, суто страховочний. Він не буде там нічого тримати, але якщо в разі щось пішло не так, то брусок нас підстрахує. Отак, друзі, воно виходить така розкаточка. Так, тепер ще з того боку так само замутимо. Пішов, а вже що? Давай. Давай, давай, все, їдь. Оп, давай. Фіксуй цей Петр той.
А, підтягує. То що тобі що більше треба?
Та, ще давай. Давай ще трошки. Щоб я міг до тих лапок той відкрутити, може навіть маховик відкрутити. Думаю, що так достатньо, ні? Там роз'їхались професіонали, бляха, капець. Видиш, як сіла плита нижче лонжеронів?
Угу.
Так, ну що, друзі, зняв я паливну систему. Зараз ще знімемо форсунки і компресор. Але не знаю, як оті болтики витягнути звідси. Впираються. І ззаду так само. Буде з болтиками. Головне їх не загубити. І все, прокладка ціла на місці. Чи її тут взагалі нема? Напевно, лишилося на цьому. Певно, лишилося на паливні. Так, компресор, напевно, що ото він прикручений. Знімемо. Ось такі штуки, друзі. Нагар ужас. Може, треба буде ще розпилювачі міняти. Так, йде воно від переду. Від радіатора перша, друга, третя, четверта. То на пам'ять, щоб не забути. Ой-ой-ой. Так, друзі, форсуночки вже забрали. Тепер ще лишається компресор з того боку. Ну, тут ще лишається маховик.
Так, все відкручено. Опа. Так, ну що, друзі, фередоша в ідеальному стані. Я його міняв в 21-му році. Так що воно в суперовому ще стані. Досить, досить, досить. Так, що у нас тут? Корзина. Тоже вроді нормально. Нічого не відламано, нічого не цей. Буде добре. Все готово. Щеплення корзину фередо зняли. Колектор вихлопну зняли. Фільтр паливний зняли. Генератор зняли, всі шланги від'єднані. Так, все від'єднано. Колонка теж від'єднана. З того боку повний фул. Стартера нема, паливної нема, компресора нема, форсунок нема, повітряного фільтра нема. І патрубки теж внизу від води всі від'єднані. Ще тільки два болта, але то вже на місці, коли вже буде знімалося. І напевно буде все.
Що, друзі, мотор поїхав на ремонт. Трактор без мотора. О, там будуть майстри розбирали, потім вже скажуть, що до чого, і вже в другому відео скажу, наскільки попав <laughs> і що робили. Так, ну що, друзі, тракторець без мотора. Мотор поїхав на ремонт. Тут такі штуки треба чистити буде. Просто жах. Так що, друзі, ставте моцного хлопського лайка, пишіть коментарі, підписуйтеся. Далі буде.